Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 32. У проміжку є світло. Була пізня осінь. Навіть опівдні, коли сонце стояло високо, пронизливий холод вітру не слабшав. Сє Вей стояв при вході до палацу. Його висока постать повністю перекривала світло ззовні, огортаючи в тінь невисоку фігуру Цзян Сюенін. У цю мить вона розплющила очі та все одно не змогла розгледіти його погляду на тлі сліпучого сяйва. Чи боялася вона? Так, дуже. Того моменту Цзян Сюенін раптом відчула втому, наче з неї витягли всі сили. Вона нарешті перестала прикидатися, кліпнула і сказала: «Я всього лише дівчина з придворного товариства. У мене немає ані влади, ані амбіцій у палаці. Окрім батька, у мене немає жодних зв'язків з вами, пане. Для вас я лише маленька мурашка, яку легко розчавити. Я не становлю для вас жодної загрози. Якщо я скажу, що боюся, але ніколи не намагалася звинуватити чи нашкодити вам, чи повірите ви мені?» Сє Вей довго мовчав, а тоді спитав у відповідь. «А ти повірила б, якби була на моєму місці?» Питання не в тому, хочеш ти вірити чи ні, а в тому, чи насмілишся. Цзян Сюенін опустила голову. Її довга біла шия навіть у тьмяній тіні здавалася такою ж блідою, як сніг. Вона справді спробувала уявити себе на місці Сє Вея. Якби вона була ним, який ще 4 роки тому почав будувати свої плани, але через хворобу чи мить нерозважливості у відчаї видав би себе перед єдиною людиною, висловив щось шокуюче, а потім знову вирвався на волю, чи повірила б вона, що ця людина завжди мовчатиме і ніколи не видасть таємницю нікому зацікавленому? Вії Цзян Сюенін здригнулися. Хоч вона й не хотіла визнавати цього, але змушена була погодитися. Я б не наважилася повірити. Навіть якщо ця загроза видається лише порошинкою, бо ж через маленьку дірку може зруйнуватися велика гребля. Хто знає, чи не стане дрібниця причиною краху всіх майбутніх планів. Довіритися їй, пробачити її означало б поставити під удар усі задуми і навіть власне життя. У будь-яку мить вона може скористатися нагодою і обернути все проти нього, у будь-яку мить може вдарити у спину. Зрозумівши це, Цзян Сюенін переконалася, що її життя під загрозою. Біль від удару ножем у минулому житті, здавалося, сплив у пам'яті, змушуючи руки, схрещені на грудях, неконтрольовано тремтіти. Та саме в цю мить вона не хотіла показати свій страх. Цзян Сюенін з усієї сили стиснула пальці. Сє Вей знову спитав.
Що, на думку другої міс Нін, я маю думати, коли через 4 роки раптом виявляю, що дівчина, яка знає мою таємницю, зовсім не така наївна і неосвічена, як я вважав? Цзян Сюенін відповіла. Вона прикидається божевільною і дурною, намагаючись зберегти своє життя. Погляд Сє Вея впав на її руку, яку вона надто міцно стискала. То що, як би ви були на моєму місці, усунули б цю людину чи ні? Цзян Сюенін злегка заплющила очі. Але, вельмишановний учителю, я не хочу помирати. Сє Вей знову замовк. Ця мить раптом розтягнулася до безкінечності, і в цьому напруженні Цзян Сюенін почувалася немов вівця, що стоїть поруч із гільйотиною, не знаючи, коли її покладуть на лезо. Сє Вей довго дивився на неї, наче про щось розмірковуючи. Нарешті він простягнув їй руку і повільно сказав: «Ти не становиш для мене загрози. Справжня загроза в тому, що я не насмілююсь довіряти тобі, але хочу довіряти. Друга міс Нін, Сє Вей не з тих, хто забуває добрі справи. Проте те, що ти показала, виходить за межі моїх очікувань. Мені потрібно ясно зрозуміти, хто ти така і чи варто ризикнути і повірити тобі. Я не хочу знищувати того, хто врятував мені життя. Тож, будь ласка, залишайся під моїм наглядом протягом наступного піврічного навчання. Промовляючи ці слова, його довгі пальці ніжно торкнулися її голови. Цзян Сюенін була приголомшена. Сє Вей просто додав: «Хоча ти й не бажаєш залишатися у палаці, це єдиний спосіб, яким я можу переконати себе не вбити тебе відразу. Будь ласка, поховай спогади про те, що сталося 4 роки тому, глибоко у своєму серці. Хай це залишиться таємницею, відомою лише тобі та мені. Не змушуй мене і більше не дражни мене». Сказавши це, він відсмикнув руку і повернувся, щоб вийти з залу. З темряви він ступив у світло. Небесне сяйво нарешті повністю освітило його постать. Його одяг колихався на вітрі, і він віддалявся, проходячи між багряними стінами палацу. Коли Цзян Сюенін повернулася до Янджиджай, вона виглядала так, наче її щойно витягли з води. Хода була млявою, а обличчя блідим. Фан Мяо сиділа під галереєю, відмірюючи час і думаючи, чи справді їй варто рятувати другу міс Цзян через 2 чверті години. Вона все ще вважала це жартом. Але коли побачила, в якому стані повернулася Цзян Сюенін, була настільки приголомшена, що підскочила. «Друга міс Цзян, що з тобою?» Лише тоді вона зрозуміла, що слова Цзян Сюенін, можливо, зовсім не були жартом.
Але ж у всьому царстві знали, наскільки легко ладнати з Сє Веєм. То що ж могло змусити Цзян Сюенін злякатися такого врівноваженого чоловіка, як Сє? Цзян Сюенін не відповіла. Вона увійшла до своєї кімнати, грюкнула дверима, а потім повільно сповзла вниз, впершись спиною в тулку. Закривши обличчя руками, сперлася на зігнуті коліна. Лише тоді вона виразно почула власне серцебиття і подих. Вона була жива. Крізь північне вікно, затягнуте білим папером, проникали сонячні промені, висвітлюючи часточки пилу в повітрі, що мерехтіли, мов світло у воді. Цзян Сюенін довго спостерігала за цими пилинками, а потім раптом розсміялася, голосно і насмішкувато. Сє Вей сказав, що не хоче її вбивати, чи варто їй вірити такому підступному чоловікові? Але тепер вона не імператриця, у її руках немає влади. Вона лише дівчина із замкненого двору, і якби її вбили розбійники на вулиці, навряд чи це викликало б великий розголос. У тих, хто прагне приховати правду, завжди знайдеться тисяча способів це зробити. Цзян Сюенін замислилася. Чи мусить вовк обманювати мураху? Звісно ж, ні. Тоді чому в минулому житті Сє Вей сказав їй такі жахливі слова? Він отримував задоволення від того, що лякав її? Або ж зміна його ставлення до неї пов'язана з її власними змінами у цьому житті? Минув місяць відтоді, як вона повернулася в минуле. Вона зробила так мало. Єдине, що справді змінилося, це те, що вона не сприйняла як належну турботу Янь-Ліня і не почала вибудовувати плани щодо завоювання Шензе. Якщо це справді причина, чому ставлення Сє Вея до неї змінилося, і якщо на той момент Янь-Лінь ще не вступив у змову з ним, тоді вона могла б повірити, що те, що Ю Фан'їнь розповідала їй про таємниці попереднього правління 20 років тому, на 80% правда. Тоді й не дивно, що Сє Вей знищив імператорську родину і сім'ю Сяо. Це навіть можна було б вважати виправданим. У цей момент Цзян Сюенін відчула, що цей чоловік заслуговує на жаль, але одразу ж усвідомила, що в неї немає права жаліти людину, в чиїх руках перебуває її власне життя. Дівчина повільно заплющила очі, подумки повторюючи: «Півроку, півроку». Нарешті повільно видихнула. Неможливо не уникнути, тож краще зустріти його обличчям до обличчя. Звісно, краще було б цьому запобігти. Але якщо це неможливо, Сюєнін не хотіла безропотно приймати свою долю. Якщо слова Сє Вея були правдою, тоді це чудово. Через півроку вона зможе залишити палац і жити вільно. Але якщо Сє Вей хитрий, підступний і його слова були лише обманом, тоді ці півроку у палаці стануть для неї найнадійнішим захистом.
Незалежно від її дій, у палаці завжди доводиться дотримуватися певних обмежень. У найгіршому випадку їй доведеться повторити шлях минулого життя, ризикувати, знову намагатися заручитися підтримкою Шензе і стати імператрицею, щоб поступово боротися із Сє Веєм. Визначившись зі своїм шляхом, Цзян Сюенін ще деякий час сиділа на місці. Нарешті, відчувши силу у ногах, вона підвелася, вмилась і прийшла до тями. Потім трохи впорядкувала свої речі, готуючись залишити палац. Ці 3 дні у палаці були призначені для вивчення правил і повторного відбору. Справжній супровід мав розпочатися за 2 дні. Ті, кого обрали, поверталися додому, щоб попрощатися з батьками та зібрати необхідні речі. Після цього дівчата знову мали повернутися до палацу, щоб супроводжувати принцесу, дотримуючись системи відпочинку, прийнятої серед чиновників. Після вступу на посаду компаньйонки принцеси дозволялося повертатися додому раз на 10 днів. Після оголошення результатів іспиту старша принцеса Ліян Шенджиї надіслала слуги з подарунками для всіх учасниць відбору, як для тих, хто пройшов, так і для тих, хто ні. Тим, хто був обраний, додатково вручили по 4 коштовні предмети для кабінетів. Перед тим, як залишити палац, Цзян Сюенін зустрілася із принцесою. Шенджиї особисто прийшла провести її. Вона поговорила з Сяо Шу, потім із Цзян Сюенін і лише після цього дозволила своєму управителю Хуан Джинлі супроводити їх із палацу разом з іншими слугами. Біля воріт палацу її вже чекав паланкін з дому Дзян. Лянєр і Танер стояли поруч із паланкіном, радісно махаючи Цзян Сюенін назустріч. Попрощавшись із іншими, Цзян Сюенін сіла до паланкіну. Танер, помітивши, що вона виглядає втомленою, поспіхом розклала подушки і допомогла їй зручніше вмоститися, подивившись на неї з певним занепокоєнням. «Ви, мабуть, дуже стомилися за ці дні, міс». Цзян Сюенін подумала, що втома – це правда, але й страх також. Вона повільно заплющила очі, занурившись у роздуми, і сказала: «Щойно я повернуся додому, спершу трохи посплю, а потім відправ когось у резиденцію Юньї з повідомленням, що я хочу зустрітися з Янь Шидзи завтра в башті Цзянсяо в годину Юй. У мене є дещо важливе, про що я хочу з ним поговорити». Колись Цзян Сюенін і Шидзи Янь зазвичай зустрічалися з ініціативи останнього, тож навіть служниці вже звикли час від часу бачити, як спадкоємець без жодних вагань з'являвся біля стін дому Дзян або на підвіконні кімнати міс. Вкрай рідко бувало, щоб сама Цзян Сюенін призначала зустрічі зі спадкоємним принцем.
Слухаючи спокійний голос своєї пані, Танер раптом відчула незрозуміле занепокоєння, але не наважилася ставити запитання і тихо погодилася. Цзян Сюенін заплющила очі, щоб трохи відпочити. Паланкін виїхав за ворота палацу і попрямував в бік дому Дзян, але не встигли вони від'їхати далеко, як зовні пролунав приглушений голос. «Міс Дзян! Міс Дзян!» Цзян Сюенін здалося, що вона вже десь чула цей голос. Вона розплющила очі. Кучер, помітивши людину, зупинив паланкін і обернувся до неї. «Міс Дзян, це дівчина, здається, вона шукає вас». Цзян Сюенін махнула рукою, і Лянєр відхилила завісу паланкіну. На вулиці стояла Ю Фан'їнь. Вона була одягнена в білу сукню кольору півмісяця, яка виглядала не надто новою. Її волосся було зібране в зачіску без прикрас. На її обличчі, яке можна було назвати лише миловидним, читалося занепокоєння та хвилювання. Вона тримала руки в рукавах, ніби щось стискаючи, але крізь тканину неможливо було побачити, що саме. Напруження Ю Фан'їнь, здавалося, зникло, коли вона підійшла до паланкіну і побачила всередині Цзян Сюенін. Її очі миттєво засвітилися, і навіть маленька червона родимка біля куточка ока, здавалося, засяяла світлом. Цзян Сюенін засліпило раптове пожвавлення на зазвичай такому безвиразному обличчі Ю Фан'їнь, і на мить вона втратила дар мови, спостерігаючи за нею. Але вже за кілька коротких миттєвостей Ю Фан'їнь знову почала нервувати. Її колишній блиск швидко згас і знову поступився місцем її звичній сором'язливості і боязкості. Вона почала говорити, заїкаючись. Я. Цзян Сюенін зітхнула і сказала: «Сідай у паланкін та розповідай». Судячи зі стану Фан'їнь, здавалося, що вона навряд чи може швидко заспокоїтися. Тож Дзян не хотіла змушувати її стояти на дворі. Кучер підніс табуретку і відійшов убік, дозволяючи пані Ю піднятися в паланкін. Цзян Сюенін запропонувала їй сісти напроти себе і запитала: «Що тобі потрібно від мене?» Коли Ю Фан'їнь сіла, вона трохи розгубилася і довго не могла наважитися щось сказати. Поглянувши кілька разів на Цзян Сюенін, вона, здавалося, зібрала в собі сили, набралася сміливості і витягла з рукава предмет, який там ховала. Це виявилася проста прямокутна скринька. Пласка, в ній, схоже, не могло зміститися багато речей, і зроблена вона була з простого дерева груші, не дуже цінного. Ю Фан'їнь тремтячими руками простягнула скриньку Цзян Сюенін і, заїкаючись, сказала: Це я хочу передати другій міс. Цзян Сюенін припустила, що, можливо, вона хоче подякувати за врятоване життя, але насправді не чекала жодної вдячності. Вона не простягнула руку, щоб прийняти дарунок, і м'яким голосом сказала. У тебе в домі і так не все гаразд, краще залиш це собі. Якщо хочеш подякувати, зроби це тоді, коли твоє становище покращиться. Ні, це не так, швидко відповіла Ю Фан'їнь, зрозумівши, що Цзян Сюенін її не так зрозуміла. У її голові крутилося тисячі слів, але вона не могла скласти їх у цілісну фразу і була особливо розгубленою перед Цзян Сюенін, що робило її ще більш ніяковою і безпорадною. Вона, незважаючи ні на що, поклала скриньку в руки Цзян Сюенін. Це обов'язково для вас, друга міс, це все ваше. Її? Цзян Сюенін не пригадувала, щоб щось давала Ю Фан'їнь, але її наполегливість і незграбність зворушили, і друга міс всміхнулася. Тоді я погляну. Цзян Сюенін відкрила скриньку і наступну мить була цілковито приголомшена. У простій скриньці лежали тонкі пачки срібних банкнот, а поряд вишукано вишитий світло-блакитний мішечок для пахощів. Банкноти належали найкрупнішому банку столиці, кожна на 100 лян. Цзян Сюенін, ледве стримуючи тремтіння, підняла їх і швидко перерахувала. 2500 лян. Як могла молодша донька із бідного дворянського дому мати такі кошти? Побачивши ці банкноти, Цзян Сюенін миттєво все зрозуміла. В її очах спалахнув вогник, готовий перерости в сльози. Та вона зібралася силами і запитала: «Звідки в тебе стільки грошей?» Ю Фан'їнь кліпнула, здивувавшись, чому Цзян Сюенін ставить таке дивне запитання. «Хіба не ви мені сказали? Взяти гроші і купити шовк у торговця на ім'я Сю Веньї в торговій компанії Цзянчже, а через півмісяця продати його, коли ціна зросте. Я купила шовку на 400 лян». Вона і справді це зробила. Цзян Сюенін ледь не вдавилася сльозами, але, глянувши на банкноти, вона все ж таки підрахувала і сказала: «Навіть якщо ти вклала 400 лян і заробила втричі більше, це 1200 лян прибутку. Разом із початковим капіталом у тебе мало би бути тільки 1600. Як у тебе вийшло 2500? Ю Фан'їнь чесно відповіла: Я і справді заробила лише 1200. Але після продажу шовку пан Сю наполягав, щоб дати мені ще 2000 лян. Я не могла його переконати, і після довгих умовлянь він погодився додати лише 900. Цзян Сюенін із подивом перепитала: Пан Сю дав тобі гроші? Ю Фан'їнь кивнула, наче маленька пташка, що вибирає зерно. Її очі засяяли. Так, мій шовк було продано, і шовк пана Сю також. Ми заробили багато грошей. Коли фермери з його рідного міста дізналися про це, вони дуже зраділи. Вони попросили пана Сю передати мені, що якщо я захочу продовжити торгівлю шовком наступного року, вони віддадуть мені деякі з найкращих партій, і я зможу взяти їх, заплативши лише половину завдатку. Шовк пана Сю було продано. Цзян Сюенін насупила брови. Він знав, що ціни на шовк зростуть? Ю Фан'їнь, помітивши зміну в її обличчі, знову напружилася. Її голос став тихішим, і вона почала заїкатися. Він запитав мене, і я йому сказала. Але не хвилюйтеся, я жодного слова не сказала про ваше ім'я, і коли пан Сю запитав, хто ви, я не відповіла. Цзян Сюенін сиділа, тримаючи в руках скриньку зі срібними банкнотами, і не могла повірити в те, що чує. По-перше, у минулому житті Ю Фан'їнь заробила на торгівлі шовком лише утричі більше, а тепер вона вклала 400 лян і отримала 2500. По-друге, ця дівчина не тільки розбагатіла сама, але й поділилася інформацією з паном Сю. Цзян Сюенін дивилася на неї складним поглядом. Як ти могла йому це розповісти? Поширення такої інформації може призвести до неприємностей. Ю Фан'їнь зблідла і стиснула руки. Але пан Сю хороша людина. Хороша людина? Цзян Сюенін, проживши два життя, за винятком Джан-Дже, так і не зрозуміла, що означати бути хорошою людиною. Вона сказала: А звідки ти знаєш, що він хороший? Якби він був засліплений жадібністю, ти б сьогодні не змогла зустрітися зі мною живою. Ці слова налякали Ю Фан'їнь. Вона довго дивилася на Цзян Сюенін, її очі були широко розкриті, ніби в них ховалося тисячі слів, але вона не могла вимовити жодного. Цзян Сюенін зітхнула. Гаразд. Вона спробувала повернути скриньку назад, думаючи, що раз цього разу все обійшлося, то достатньо буде просто застерегти її на майбутнє. Проте Ю Фан'їнь раптово заговорила. Її голос тремтів від страху, але в погляді проглядала якась незрозуміла впевненість і наполегливість. Міс Дзян, перш ніж я пішла до торгової палати Дзяньчже, я розпитала. Пан Сю вклав у цей бізнес усе своє майно, а селяни його рідного міста чекали, коли він продасть шовк і повернеться з грішми. Моя тітка сказала мені, що якщо в людини багато друзів, які їй допомагають, і багато тих, хто готовий їй довіряти, то принаймні вона не може бути поганою. Якби я йому не сказала, що йому лишалося робити? А що було би з селянами? Тому я.
Цзян Сюенін завмерла, та вже в наступну мить засміялася. Однак, сміючись, вона раптом відчула гіркоту десь глибоко в душі, і сльози, які вона так довго стримувала, нарешті вирвалися і упали на банкноти в скриньці. «Дурненька», – промовила Цзян Сюенін. Ю Фан'їнь, побачивши, як Цзян Сюенін почала усміхатися, теж розквітла радістю, думаючи, що Цзян Сюенін її не дорікає, та навіть вважає, що вона вчинила правильно. Але ще не встигла вона порадіти, як Цзян Сюенін раптом заплакала. Ю Фан'їнь розгубилася, не знаючи, що робити, і метушливо підняла рукав, щоб витерти їй сльози. Не плачте, не плачте, це все моя провина. Я знаю, що помилилася і більше не говоритиму зайвого нікому. Слухаючи її слова, Цзян Сюенін не могла спинити сльози. Ю Фан'їнь теж заплакала, картаючи себе. Ви хотіли, щоб я заробила гроші. Отже, я зробила це недостатньо добре. Цього разу я не заробила достатньо. Не плачте. Наступного разу я буду вчитися ще старанніше. Наступного разу я обов'язково зароблю для вас ще більше, набагато більше. Справді дурненька, подумала Цзян Сюенін, плачучи і сміючись водночас. Усі почуття з минулого і теперішнього життя виринали всередині неї, складаючись у важке, але вагоме відчуття, яке нарешті дало їй відчути ґрунт під ногами. Вона, ледве стримуючи ридання, опустила погляд на скриньку зі сріблом, потім підняла голову, намагаючись спинити сльози, голос її тремтів. Ні, ти вже зробила все дуже добре. Це я недостатньо хороша.